Ви знаєте, я пам'ятаю свої шкільні роки і хочу сказати, що чим старше ти становишся, тим частіше ти повертаєшся в пам'яттю у своє дитинство. Особливо зараз, напередодні Дня працівників освіти, я вже не один раз згадувала свою першу вчительку Кузько Ольга Харитонівна, яка і сьогодні проживає у селі Єрківці Переяслав Хмельницького району. І я їй дуже вдячна, що вона мене навчила писати, навчила читати, навчила любити книжку, навчила відноситися добросовісно до любої справи, щоб це допомагає мені в сьогоденні, напевно, все те, що зерно, яке вона заклала в початковій школі, і порядок, який має бути у розпорядку дня, і порядок на робочому столі, і письмо, всім цим я завдячую, звичайно, своїй першій вчительці. Бажаю їй здоров'я, здоров'я і здоров'я.
Я вже дуже давно ходила в школу, але роки мої були пречудові. У мене дуже гарна була моя перша вчителька, про яку я навіть вірш написала зовсім недавно. І я її згадую майже щодня, бо це був зразок жінки, мудрої жінки, красивої, в ті часи непрості, скажімо так.
Ой, моя наймолодша дочка ходить в школу, в ліцей, в бал, їй дуже подобається. Ну, ясно, що зараз це класний керівник Шибанова Наталія Анатоліївна.
Ну, це була вчитель музичної школи, давайте так. Ольга Вікторовна, запам'ятала її на все життя.
Вчителька Охтай Марія Прохорівна, тож вона мене і з 3 чи 4 класу і до вела там, ну і не разу мене, так сказати, без діла не наказувала.
Вчителя, так, це вчитель української мови, ну, вчителька української мови та літератури, яка саме була демократичною, але навчила дуже-дуже багато чому.
Кот Сергій Миколайович, фізкультура.
<laughs>
Фізрук. Да. А ще з нашої минулої школи наша класна керівничка Анна Васильівна Охріменко. Ми хочемо передати їй привіт, вона дуже класна і наша улюблена.
Ну, класний керівник Олена Федорівна. Добра, кмітлива, весела, чутлива, завжди можна звернутися за порадою без питань. Хороша людина, просто хороша людина.
Це був Олексій Петрович, мій вчитель української мови та літератури. Він привив мені взагалі любов до цих предметів, тому що після початкової школи ще це було зовсім так розмито, а потім Дякуючи Олексію Петровичу, я почала от вникати, вчити правила, спілкуватися українською мовою, навіть якісь патріотичні такі в мене з'явилися відчуття, тому я відповідно дякую йому.
Антоніна Олександрівна, класний керівник. Дякую їй за те, що у нас вона такою була і є сьогодні. Чесно кажучи, бачив десь півроку назад, не знаю, чи сьогодні вона викладає, чи не викладає, але думаю, що викладає, тому що в умовах війни багато людей, вчителів поїхали за кордон, тому ті вчителі, які пішли на пенсію, вони, можливо, поповерталися до шкіл. Ну і їм за це вдяка, тому що сьогодні освіта – це те, що є важливим для майбутнього України. І дай Бог, щоб наша освіта поновилася, щоб не було того, що у нас відбувається, щоб дітки отримували належний рівень освіти.
У мене була така Лідія Лазарівна по хімії вчителька. Ну, ми її дуже всі любили, обожнювали. Так що іноді ще бачимося з нею. Вона вже, правда, старенька, але іноді бачимось. Вона була така строга, строга, ну, строга, справедлива. Нам було дуже з нею інтересно спілкуватися. Ну, нічого поганого не можемо сказати.